Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про динаміку ліній в Krita і навчимося на основі побудови, на основі якогось скетчу створювати свій лінійний контур для зображення. Що для цього нам буде потрібно? Ну, звичайно, робоча область в Krita. Також нам необхідний буде скетч, який ми будемо використовувати для нашого зображення. Ну, наприклад, я використаю ось, зараз я вам продемонструю. Так, ось такий скетч дівчини. Так, ну, можна абсолютно будь-який скетч підбирати. Тут є простіші, є складніші скетчі, які вам більше до вподоби. Так, я обираю ось цей, нажимаю праву кнопку мишки, вибираю копіювати зображення. Далі мені вже цей елемент не буде потрібен, а нам необхідно це зображення додати в Krita. Для цього, так, перепрошую, нажимаємо Ctrl-V, кажемо, що хочемо отримати з віддаленого джерела. Гаразд. Так. В нас відкриється цей об'єкт з зображенням. Після того, як він відкриється, можна нажати комбінацію клавіш Ctrl-T, щоб його збільшити до відповідних якихось розмірів, так, з якими ви там хочете працювати. Ну і далі ми будемо з вами працювати над створенням свого власного скетча. З чого почнемо? Так, почнемо з того, що пропрацюємо, там, наприклад, брови, очі, ну і потрошки будемо рухатись далі. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно нам створити шар для малювання, який буде знаходитися поверх нашого шару з скетчем, який ми використали. Далі ми будемо працювати з інструментом, який у нас називається динамічний пензель, і використовувати елемент для малювання, який у нас називається Sketching 2. Так? Ну, тут є різні варіанти скетчингу. Sketching 1, Sketching 2. Ну, мені зручніше працювати з цим елементом. В чому суть його? Так, ні, перепрошую, це навіть не Sketching 2, а Sketching 1. От ми промальовуємо елемент, і він зразу створює ось такий елемент з скетчем. Тобто я собі малюю лінію, і коли я завертаю, вона в мене чуть затушовується. Колір вибрати я вам рекомендую, який буде відрізнятися від кольору вашого скетча.
Так, і в принципі можна тоді починати працювати. Чому я кажу колір, який буде відрізняти, ми потім все одно це замінимо на чорний, і ніяких проблем на цьому не буде. Починаємо працювати над бровою. Так, вибрали інструмент Sketching 1, так, вибрали собі колір, яким ми хочемо промальовувати ці об'єкти, і далі починаємо малювати. Знову ж таки, ми промальовуємо нижню частину елемента. Можна не повністю дотримуватись цих об'єктів, які там у нас є, і далі йдемо вверх. І бачите, в нас оцей об'єкт починає затушовуватися відповідно до того, як ми там промальовуємо наш елемент. Більше того, я звертаю вашу увагу, що деякі об'єкти не затушовані, але нічого страшного, коли ми почнемо там, наприклад, посерединці промальовувати цей, відповідно, у нас також буде відбуватися затушовування. Так, от тут, наприклад, нас треба дотушувати, ми можемо також ще там додатковий елемент додати, промалювати, щоб воно в нас краще затушувалося. Далі додаємо елементи, які будуть тут. От. Промалювали. Тепер, можливо, трошки зменшити розмір олівця. Приступаємо до другої брови. Аналогічно, що ми робимо? Починаємо промальовувати. Так, тут в мене основний об'єкт, і по чуть-чуть йдемо елементом скетчинг. Якщо ми десь відступили від цього, ми можемо знизу собі дотушувати і додати ті всі об'єкти, які нам будуть потрібно. Так, от, наприклад, тут у нас. От. Так. Єдине, що наголошую, якщо ми відпустили, то відповідно далі нам потрібно буде вже наново цей елемент запускати, щоб у нас відбулося затушовування. От у мене тут затушовується, бачите, а далі там зверху не затушовується, тому що я відступив від мого елемента, який в мене не був. От тепер я вже собі можу пройтися. Але знову ж таки, це нічого страшного, тому що я тут вже можу по цій лінії трошки грубше собі йти, не боятися вийти за межі об'єкта. Доходжу до елемента, де в мене відбувається тушування, і є. Затушовую ті всі елементи так, щоб воно мене повністю влаштовувало по елементу, який там є. От. Якщо є якісь додаткові об'єкти, які треба, так само можете їх додати, промалювати. Знову ж таки, це ви самостійно промальовуєте, тому не обов'язково має бути все по тих елементах, які там у вас були. От, затушовуємо. Так. Тут так само.
Тепер нам потрібно дійти до того місця, де ми почали друге тушування, і собі вже тут затушовуємо по відповідних наших там потребах, які в нас є. Так, є. Додаткові ці лінії собі зближуємося і собі промальовуємо їх самостійно. Так, ну, тобто окремо від цих елементів, які там у нас є. Якщо десь потрібно додаткове тушування, чуть в бік зміщаємося, і в нас воно додатково затушовує ці елементи. Так, ось тут, наприклад. От. І маємо, в принципі, промальоване. Знову ж таки, не боїмося відступати від там елементів, які є в нас в загальному, тому що може бути таке, що в нас там, наприклад, воно буде якось трошки по-іншому виглядати в порівнянні з тим об'єктом, який у нас був. Так, в тому якраз полягає суть динаміки побудови ось цих ліній скетча. От. Так, ну, подивимося, що в нас вийшло. От бачите, в нас вже є таке гарне затушоване око. Далі працюємо з наступним елементом, тобто з цим оком. Так, точно так само проходимо по його контуру. От, давайте я тут вже почну тушувати, потім далі ту наступну частинку допрацюю. От, в мене воно вже там тушується, де мені треба трошки зменшити, я собі заливаю. Додатково ті елементи, які в мене там неналежним чином затушувалися, я їх дотушовую. От, і є так створений той елемент, який мене влаштовує. Далі добудовую ось цю частинку, яка в мене там є.
І тут я затушовуємо цей об'єкт так, щоб воно у нас повністю цей. Далі працюємо над додатковими лініями, які там у нас йдуть. Пробудовуємо їх таким чином, щоб воно гарно відображало цей елемент, де потрібно затушувати більше, трошки вбік зміщаємо олівець. От. І таким чином у нас відбувається побудова ось цих динамічних ліній. Це, звичайно, трошки кропіткий процес, він займає достатньо багато часу. Так само з оком. Так, давайте тут ми пропрацюємо цей елемент. От. І, в принципі, отут можна так само залишити. От. Є. Тут в мене, бачите, я трошки змістився, я це можу додати. От і все. Є. Далі нижню повіку. Так само пропрацьовуємо цей елемент. Чому я залишаю ось ці задні точки? Тому що якщо я почну цей, вони в мене трошки будуть неналежним чином затушовуватись, тому залишаються в нас ось такі елементи. От бачите, я зараз йду, як воно йде. Це не зовсім то, що мені потрібно, тому стараємося ці задні точки додавати як окремий елемент тушування, щоб ви потім могли з цим справлятися. Так, давайте я тут вже дойду з оком до завершення. Є. От, починаю нове тушування, і тоді воно в мене вже йде набагато краще. Так, немає. О, тут, бачите, в мене так само воно пішло, тому можна тут зробити так само, як окремі блоки. От, затушували. Перейдемо ось тут. Так, затушували цей елемент. І тепер залишається в нас ось цей нижній. Так. Є. І тут там пропрацьовуємо нижню частинку нашого цього. Так. Є. Ну, далі можемо працювати над наступними об'єктами, які ми будемо створювати. Так, це лінії, які стосуються носа нашого. До речі, отут ми можемо ось так трошки зробити. Тобто, де є товстіша лінія, ми проводимо ось ці елементи стушування. Ну, єдине, що не забувати зближуватися. От. Бо може бути така, як в мене штука получиться. Знову я веду. От, де товстіше, я собі чуть-чуть От, є. Далі аналогічну ситуацію пробудовуємо для того, щоб зробити ніздрю. Так. І так само тут. Далі робимо обрис носа. Ці елементи, де в нас просто лінії, ми без тушування промальовуємо їх так, щоб вони в нас відображали якісь певні особливості нашого носа. Так. Ну, відключаємо, дивимося, що в нас є. Ось така ситуація. У нас є вже обличчя. Далі саме цікавіше з волоссям. Тут, в принципі, точно така сама ситуація відображається. Ми промальовуємо конкретні волоски, але перед тим, як ми приступимо до конкретних волосків, я би все ж таки рекомендував пройтися і додати рамку обличчя. Так, отут я частково проходжуся, так. От я вже тут дійшов. От тут в мене, наприклад, є грубша частинка, яку я хочу додати. Я її можу собі затушувати. От. Далі тут тонесечке, а отут в мене вже буде товстіше. Так само приближуємося, починаємо затушовувати ті елементи, де нам має воно бути грубше. Собі трошки виходимо за рамки, так, от, і протушовуємо ці елементи. Далі тут йдуть лінії обличчя, а ми собі працюємо над контуром. Так, от, і тут в мене вже є певний контур обличчя. Так, що стосується волосся, тут така сама ситуація. Ми бачимо, де в нас є товстіші, де в нас є лінії менш товсті. Так? Ми стараємося максимально кожен волосок пропрацювати. В тих моментах, де в нас є товстіші лінії, ми можемо собі ці об'єкти затушовувати. Так, і пробудовувати ось цю динаміку ліній волосся. Так, отак. Отут я можу трошки собі додати тушування. От. Далі тут йду знову до загального.
Так, не соромитися, якщо у вас відбувається якась ситуація, що ви виходите за межі вашого цього, це нічого страшного. В принципі, волосся в нас в людей лежить не всіх зовсім ідеально, і тому цей ефект скуйовдженого волосся все ж таки буде формуватися. Так. От. Після того, як ви повністю пройдетеся по всіх моментах, наголошую, що тут треба повністю всі моменти пройти волосся, так, тобто і ось ці об'єкти, які в нас тут є, так, ось тут додати. Цікава штука, зараз я вам продемонструю ось тут, як можна, де в нас є таке ефект розмиття. Тут ми просто протушовуємо лінії звичайним нормальним цей без сильного тушування, але ми можемо зменшити прозорість до, наприклад, 20% і починати затушовувати цей елемент от таким чином і робити ось цей ефект розмитості. Так, це ми можемо ось тут зробити, можемо зробити ось тут, де підборіддя і так далі. Я для економії часу відео ці всі етапи пропущу і вже вам продемонструю, що буде в мене в кінечному результаті, коли ми пройдемося по всіх контурах. Отож, я пройшовся вже по всіх контурах, промалював ось ці елементи всі, так, губи, шию і так далі. От, бачите, це в мене як воно було до цього, так, це як воно вийшло після створення ось цього скетчу. Коли ми це промалювали, нам необхідно з вами зробити це вже його в вигляді якогось контуру чи якоїсь певної маски. Для цього, ну, чи там арту і так далі. Для цього що нам потрібно зробити? Ну, найзручніше для цього нам використовувати елемент, який називається маска групування, групування швидким обрізанням. Так? Тобто вибираємо групування з швидким обрізанням, у нас тут створюється шар маскування. Ми можемо відповідно вибрати колір, який ми хочемо перекрасити. Наприклад, я хочу, щоб це був у мене чорний елемент. Так? Тому задаю чорний колір, гаразд, і вибираю інструмент заливка. І на цій масці маскування я заливаю чорний колір, і в мене цей скетч, в принципі, получиться чорного кольору, як відповідно я там собі запланував, з певними такими моментами, які там були сформовані і додані.
Ну, в принципі, про використання масок і ліній це все. Далі ми можемо там, наприклад, маску розфарбування використовувати, можемо ще додатковий шар створити для того, щоб попрацювати з пензлями, кольорами, але якщо говорити суто про лінії, це в нас все. На цьому все. Дякую за увагу.